На даний момент в області є дві цілі, орієнтовно шахеди.
Акустично.
Акустично.
О вісімнадцятій п'ятдесят у Чернігівській області оголосили повітряну тривогу. За повідомленням повітряних сил Збройних сил України, наразі група російських Б П Л А перебувають на Чернігівщині, рухаються південно-західним напрямком.
Хотять завоювати нас, ну але в них нічого не вийде.
Скільки там відслідковується зараз?
В нашій області два.
Так. Два, так.
Ну, тут же опять он пачка з Курской вилетіла.
Вилетіло, так?
Да, под Полтаву крайнім часом же ж вони почали.
Угу. Не долетіло.
Березнем вище піде.
Вот этот непонятно, что он там за- закрутил.
Ага. Це зенітно-кулеметна установка З К У два. От, два, тому що два стволи, дистанція максимальна два кілометри, по повітряним е, півтори. По повітряним, ну, низьколетящим, е, малошвидкісним об'єктам, там, вертольоти і все того плану.
Акустично.
Акустично
дев'ять кілометрів, дві хвилини.
не бачить баба.
На годиннику двадцять друга двадцять ми вже акустично чуємо, як шахед підлітає до нашого квадрату. Він рухається на висоті тисяча двісті метрів і наразі перебуває за дев'ять кілометрів від нас. Залишаються лічені секунди до того, як мобільна вогнева група почне відпрацьовувати по шахеду.
Тактику міняють вони завжди. Декілька разів і міняють тактику.
Да, якщо раніше вони плюс-мінус там, ну, прямо летіли, ну, іноді підворачували, то зараз, ну, <laughs> взагалі не можна представити.
Але ж ми пристосовуємо.
За хвилину після відпрацювань по шахеду стало відомо, що в нашому напрямку рухається ще один шахед, тому ми змінюємо локацію, переїжджаємо на інше місце.
Акустично.
Є. Не бачу.
Пройшов більше двох з половиною, нема смисла стріляти.
Не чисто, але далеко.
Нечисті хватає.
Так, далеко.
Хтось віддаляється, хтось при... ближче становиться до нас. Повітряна боротьба наша міняється, Ну, перш за все, їхня міняється, а ми підстраюємось під їхні зміни ці їхні. Ну, ми при, пристосовуємось, завжди потрібно бути, ну, уважним, зберігати хладнокровність, ну, завжди бути на поготові, видвинутись колись на якийсь рубіж. Погодні умови не мають значення, може йде якесь коригування у них там, ну, коли там вітер чи що, ну, але погодні умови не, не залежать. Вони використовують їх завжди, цілодобово. І днем, і ніччю пускають завжди їх.
Ми бачимо всі повітряні цілі, які заходять до нас. На даний момент в області є дві цілі, орієнтовно шахеди. Проходять від нас, тримають курс в сторону Києва, можна так сказати. Не подобається, коли дивишся новини, там, і твоє рідне місто чи, чи село. Ну, взагалі десь прилетіло щось, кудись люди страждають. Зараз взагалі в переміжку йде, от, що ударні, що обманки. От, летить хаотично, ну, <laughs> логіки, так можна сказати, що немає.
Дуже багато людей полюбляють, скажімо так, знімати роботу е, П П О. Як ви ставитесь до цього? І що, можливо, хотіли б сказати цим людям?
Ну, я також іноді дивлюся в Тіктоці такі відео і, перш за все, читаю коментарі. Тож, <laughs> ну, не потрібно знімати, це зрозуміло. От, бо ну, вони також, я б сказав би, за цей час вже дуже добре орієнтуються на нашій місцевості. От, і краще не знімати. Пройшов над нами акустично, візуально дуже високо. Вогонь відкривали. От, якщо дуже високо йде, то зрозуміло, що по ньому складніше попасти.
А цей е, фіксували, скільки він йшов?
А висота тисяча двісті. Прожектор, от, можна сказати, упрощає все, тому що якщо візуально там не встигаєш навіть спіймати з прожектором в руках його, то за допомогою тепловізора я можу так же саме навести хлопців, от, щоб вони також стріляли. Тобто я бачу в тепловізор і прожектор туди ж саме б'є. От, я можу його супроводжувати.
А зараз е, вже відомо, скільки фіксується?
Та ну десятка два-три є. Ну то вони тільки починали залітати. От, і ще нові залітають і залітають.
Зараз нові групи, так, пересікають? Щойно, що відпрацьовували, це був з Брянської.
Так.
Ну, група, там дві групи зайшло з Брянської області сьогодні. Що не характерно.
А що зазвичай виснажує в таких ночах?
<laughs> Коли десь одна літає
Да. Далеко.
далеко від нас.
Це те, що виснажує прям? Краще відпрацьовувати і їздити?
Ну, зазвичай так. Праця є праця, ну, коли вона, ну, інтенсивна.
Ідуть високо зараз, начебто знаю, що погода погана. От, дуже їх погано так видно.
Ми провели понад п'ять з половиною годин чергуванні з мобільною вогневою групою. Увесь цей час у Чернігівській області була оголошена повітряна тривога. Дар'я Янушкевич, Олександр Цірок, Суспільне новини, Чернігів.